Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Ділення раціональних чисел. Четвертий урок, і завдання стають, такими реально серйозними. Правило ділення раціональних чисел щодо знаків, це дуже просто. Плюс поділити на плюс буде плюс, мінус на мінус буде плюс, плюс на мінус, мінус на плюс буде мінус. Це все легко. Але коли починається завдання з дробами, то тут уже, безумовно, потрібно повторити правила роботи з дробами. Якщо ми працюємо зі звичайними дробами, то ми ділення заміняємо на множення, так, ділене без змін, а дільник заміняємо на обернене. Тобто ділене множимо на число обернене до дільника. Можна відразу всі три числа записати звичайним дробом з одною рискою дробу і тоді скорочувати. Наприклад, в першому 1,2 – це 12 десятих. 2,8 – це 28 десятих. Мішане число перетворюємо в неправильний дріб. 2 помножити на 3 плюс 1 – 7 третіх, 7 третіх. Один мінус у нас тут, тож мінус залишиться і буде 12 десятих помножити на обернений 10 28 восьмих і помножити на обернений 3 сьомих. Давайте подивимося, чи можемо щось скоротити. Можемо. 10 і 10 скоротимо. 12 і 28 скоротимо на 4. 28 поділити на 4 – 7, 12 поділити на 4 – 3. Більш нічого не скорочується і буде мінус 3 на 3 – 9, 7 на 7 – 49. Мінус 9 49. Запрошую вас зупиняти відео, працювати самостійно, потім звірятися з моїми рішеннями. Так буде для вас краще, ви зможете напрацювати власні навички і знайти свої власні помилки. В другому так само буде мінус 1 третя помножити на обернений на 3 четвертих і помножити на обернений 1 четверту. Скоротимо 3 і буде мінус 1 шістнадцята. Так само в третьому мінус залишиться. 1 друга множимо на 10 32 обернене і множимо на 1 24.
Скоротимо 10 і 2, тут буде 1, тут 5, в чисельнику 5, в знаменнику перемножимо 32 на 24. Ну, в стовпчик написали і перемножили. Тут я вже не буду зупинятися на арифметиці. Якщо у вас і тут труднощі, ну подумайте чому. Чи то ви забули, як множити, значить треба повернутися і повторити. Чи то табличка множення десь провисає, її теж треба кожного разу повторювати. В третьому відповідь мінус 5 768. Чи є значення виразу цілим числом? Ні. Як бачите, як бачимо, значення виразів не є цілими числами. Наступне завдання містить декілька дій. Да? Давайте уважно роздивимось, розглянемо. Ми маємо помітити, що у нас сума двох доданків. І кожен з доданків – це окремий вираз. В першому доданку три дії, в другому доданку одна дія. Тож, поокремо можна виконати по діях. На мій погляд, зручно записувати це звичайними дробами. Що тут іще можна в першому доданку зробити? Ну, однако, обов'язково знак, да? Мінус на мінус, плюс, все, можна заспокоїтись. Це буде плюс. Тепер 5 перших можна помножити на обернений, на 8 п'ятих, а потім помножити ще на це число. Я вибрала цей варіант. Мінус 5 помножити на обернений, на мінус 8 п'ятих. Мінус на мінус плюс, 5 скоротилося, стало 8. Тепер нам потрібно 5,805 тисячних помножити на 8. Це легко зробити в стовпчик. 8 помножити на 5, 40, 0 написали, 4 запам'ятали, 8 на 0 плюс 4, 8 на 8, 64, 4 написали, 6 запам'ятали, 5 на 8 – 40, плюс 6 – 46. Три цифри відділили комою. Значить, перший доданок порахували. Тепер другий доданок. Мінус 11,83 поділити на мінус 7. Мінус на мінус плюс. 11,83 записали в стовпчик і поділили. 11 Ділимо на 7. 7 в 11 вміщується один раз, це вже нагадую. Да? 1 на 7 – 7, 11 мінус 7, відняли 4. Далі бачимо кому. Кому написали в частку. 8 знесли вниз. 48 поділити на 7. 48 не ділиться, ділиться 42. По 6 взяли. 6 на 7 – 42. Відняли 6. Далі зносимо 3. 63 поділити на 7 буде 9. І ділення скінчилося. І тепер нам треба виконати додавання оцього числа і оцього. Можна написати теж стовпчик і виконати додавання. Відповідь в першому буде 48,13. Якщо ми робили по діях так, як я, отут треба написати дорівнює і рішення. Я не написала, а ви напишіть. Розглянемо друге завдання. Тут у нас три доданки. Перший доданок, в ньому одна дія, другий доданок, в ньому ще одна дія, і третій доданок, в ньому теж дія ділення. На мій погляд, зручно записувати звичайними дробами. 64 десятих, да, мінус на мінус це буде плюс. 64 десятих помножити на обернений 15 32. 2 помножити на 15 плюс 2 – 32. Дріб був 32 п'ятнадцятих. Помножили на обернений 15 32. Далі мінус, мінус, мінус. Тут буде мінус 52 десятих помножити на обернений. 3 помножити на 15 – 45 і плюс 7. 52 п'ятнадцятих перевернемо, буде 15 52. 52 десятих помножити на 15 52. Ну і в третьому мінус на мінус буде плюс. Так само 54 десятих помножити на 5 третіх. Будемо скорочувати 64 і 32. Тут буде 2, тут 1. 10 і 15 скоротимо на 5, тут буде 2, тут буде 3. 2 помножити на 3 – 6, поділити на 2. 3. 52 скоротилося, 15 і 10 скоротилося, 3 других, 3 поділити на 2, 1,5. Давайте скоротимо 5 і 10. 5 тут буде 1, 10 поділити на 5, тут буде 2. 54 поділити на 2 – 27. І 27 поділити на 3 буде 9. 3 додати 9 – 12, і 12 мінус 1,5 – 10,5. Безумовно, приклади такі, що над ними треба працювати. Швидко не вийде. Тож тренуймося.
І наступні завдання, вони значно легші за попередні. Розв'яжіть рівняння. Давайте уважно роздивимося, що тут написано. У нас тут число поділити на число дорівнює 0. Можна знайти ділене множенням 0 на дільник. Число помножити на 0 буде 0. А можна відразу здогадатися, щоб отримати 0, то ділили, мабуть, 0. 0 поділити на 7 буде 0. Так чи інакше, у нас х мінус 4 дорівнює 0. І щоб знайти х, ну просто 4 було з мінусом, перейде вправо з плюсом. Х дорівнює 4. Так само виконайте друге завдання. В третьому, яка різниця, який у нас дільник, якщо ділене дорівнює 0? Щоб отримати 0, ділене дорівнює 0. Ну, або 0 помножити на модуль числа, все одно буде 0. Так само в четвертому, лише зверніть увагу, що х у вас всередині модуля. Я запрошую вас спочатку виконати все, що ви можете самостійно, а потім подивитися, звіритися зі мною. Добре? І так, в першому ви написали, що мінус 1,1 плюс х дорівнює 0, значить х дорівнює 1,1. В третьому ви написали, що мінус 1,8 плюс х дорівнює 0, значить х дорівнює 1,8. В четвертому ви написали модуль х дорівнює 0, значить х теж дорівнює 0, тут взагалі все просто. Ну а в п'ятому х мінус 5 по модулю дорівнює 0, значить х мінус 5 дорівнює 0. О, значить х дорівнює 5. В шостому тут трошки більше модулів, тож написали повністю ділене. Модуль, модуль х мінус 111 дорівнює 0. Значить, всередині модуля теж 0. Модуль х мінус 111 дорівнює 0. А значить, модуль х дорівнює 111. Ну ми ж не знаємо, всередині модуля був мінус чи не був. Значить, рівняння має два розв'язки. Перший розв'язок х дорівнює мінус 111, і по модулю мінус 111 буде 111. І другий корінь х дорівнює 111. Ось так ми справились з цими рівняннями. На мій погляд, це значно легше, ніж те, що ми робили перед цим. Тренуймося, напрацьовуємо власні навички, будьте наполегливі і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!